Вітаю вас, друзі, доброго вечора. Прямий етер, вподобайки, коментарі, так, підписка. Під етером зможете знайти можливість стати спонсором нашого каналу на Patreon або в YouTube. Можете задонатити нам каву. Я дякую за підтримку наших проєктів і нашого каналу. Я дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за підписку. І зараз ми перевіримо, як ефективно ви нас підтримуєте підпискою. Ну, скажімо так, в стандартному режимі замало. Маловато буде. Буде малувато. Я прошу все-таки активізувати і підписку, і всі інші способи підтримки наших каналів, наших ресурсів. Я зараз дивлюся на вашу активність і кажу, що, ну, чесно, просто візьміть і поставте вподобайку. Візьміть і напишіть кілька слів. Напишіть, звідки ви, напишіть ваше відчуття. Я знаю, що завдяки ранішнім етерам ваше життя змінюється, і багато кому наші вечірні монологи теж заходять. Тому, будь ласочка, я дуже прошу, підтримка необхідна. Я багато років працював практично. Ой, реакція була дуже слабка, хоча і досі люди працюють з моїми відео безкоштовними, отримуючи зцілення, ті, які я записав 8 років тому. Дякую, все одно дякую, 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 дякую за ранішню каву. Я її п'ю і ввечері, тому це дуже приємно. Все це можна знайти під відео. От. Так що <clears throat> Шаную вас, шаную вас привітанням. І сьогоднішня тема – це вічна тема, вічна, вічна як світ, вічна як світи, вічна як світоустрій, вічна як Бог, вічна як першотворець всього сутнього, тема страхів. Побороти страхи, страхів дуже багато. Ви знаєте, коли я готувався до цього етеру, я перепрожив гігантську кількість страхів, страхів минулого. І страхи є досить різні. І, звісно, страхи досить логічні, особливо під час війни. Страхи за життя, життя близьких, страхи за країну, чи виживе країна, чи відбудеться, чи і так далі. Це логічні абсолютно страхи нормальної людини, яка мислить, думає, аналізує, сумнівається, вірить, зневірюється і так далі. І звісно, що страхи – це нормальний стан, але руйнівний стан нашої свідомості. Це антимолитва наша з вами, і цю антимолитву ми з вами, на превеликий жаль, ретранслюємо Всесвіт, і Всесвіт відповідає нам досить просто. Ви боїтеся, ви боїтеся постійно, і ви працюєте як генератор хвилі, і ви робите таким чином запит на те, що ви хочете отримати, те, чого ви боїтеся. І саме тому те, чого ми найбільше боїмося, реалізується в нашому житті. Саме тому в нашому житті реалізується якнайбільше все те, що нам насправді і не подобається. Отже, мої любі, я вас дуже прошу, замініть свою антимолитву на молитву. Переставайте боятися, працюйте зі своїми страхами, зцілюйте їх. Як? Страх треба визнати, подивитися йому в очі, прийняти, на тонкому плані перепрожити, щоб не допустити його в реалізацію в своєму тут і зараз. І, проживши, зробити свій свідомий вибір, оголосивши приблизно таким чином. Так, Господі, я знаю, що може бути так, і я дійсно боюся цього, але я так не хочу. Я обираю так, так, так і так. І дійсно ми переживаємо за своїх дітей, за своїх близьких, якнайбільше страх смерті. І ми досліджували, <clears throat> взагалі вирішили дослідити мати і батька, перше джерело всіх страхів. Але перед тим скажу, що, на мій погляд, страх – це зворотня сторона безумовної любові. З одного боку у нас функції безумовна любов, з іншого боку страх. На страх нанизується гординя, на страх нанизується алчність, жадібність, заздрість і все інше. Тобто страх не мати, страх не встигнути, страх бути не досягнути. І купа різних страхів породжують саме такі емоції, такі емоційні стани, з якими важко спрацювати. І ми постійно повертаємось і повертаємось. Гординя постійно і постійно накриває нас, а гординю можна замінити тільки достоїнством і честю. І коли ми замінили на достоїнство і честь свою гординю, ми зцілилися і ми маємо можливість рухатися далі. Отже, мої любі, я дуже вас прошу відслідковувати свої страхи, проживати їх на тонкому плані і не допускати в своє життя. Отже, тільки тоді ви зможете подолати свою гординю і всі інші ті емоційні стани, які вам насправді не дуже то і подобаються. Ну, а тепер про першопричини страху, про перше джерело страху. Ви знаєте, люди в тілах в нашому світі перший страх переживають ще в утробі матері, страх народження. І це є правда істина. І ми вийшли через страх народження, страх першого утворення. При створенні душі, при створенні вашого душепотоку ви отримали як запобіжник, як дар, як той, що вас буде берегти, можна сказати, страх або його варіації, а розвинули до страху. І отже, у вас перший страх, який ви пережили в усіх світах, в усі часи, в усіх вимірах, в усіх реальностях, в усіх просторах, перший страх, який ви отримали, це був страх відокремлення від першотворця всього сутнього, від першого джерела. Це і був перший страх, на який розвинувся і помножився на всі інші види страху і види страхів. Отже, мої любі, з одного боку страх – природній стан, з іншого боку це антимолитва, яка руйнує обставини нас і обставини нашого життя. Тому, будь ласка, працюйте, долайте, зцілюйте. Обіймаю вас сердечно, бажаю вам доброї ночі.